Гарного дня! Прийшла додому з рукавички. Ось, і хочу показати, що я швиденько зайшла, скупилась на двісті з чимось гривень. Ось такий кульок повністю. У мене, до речі, сусіди почали робити ремонт, і, якщо чесно, сверло це мене вже достало. У мене голова болить два дні вже, у мене низьке, низький тиск, мені так погано, але ну, я робила ремонт, мене теж люди терпи, ну, терпіли мене, і мені треба терпіти, що робити? Ну що, давайте подивимось. Тут ще зі святом весни, до восьмого березня кульки. Слухайте, що я вичепила? Ось дивіться, в рукавички ось такі шльопки. Подивіться, які прикольні. Ціна сто шістдесят гривень. Ну, розмір китайський сорок сорок один, але вони підходять на тридцять вісім тридцять дев'ять, звісно ж. Маломірочки такі, але дуже прикольні. Дуже такі м'якенькі. Тільки приїхали. І ходові розмір, розміри вже розбирають. Такі плотні, достатньо. Вони будуть, бачите, вони литі, ось такі, не будуть тут рватися. Тобто вони практичні і на дачу підуть аж бігом. Там просто хронічна недостача постійно цих шльопанців. Їх потрібно мати багато, бо там ти забруднила, почистила, помила, ті в мене на город, ті в мене всередині ходить, ті по двору ходить, ті після душу. Ну, коротше, там приїхала матуся, там хтось приїхав в гості, треба дати якісь шльопки, мабуть, інколи. Ну, треба, можливо, я вже подумала, треба було, я якщо що, зайду, мабуть, іще одні такі куплю. Я вже так роздивилась, подумала, треба було взяти двоє таких, на триста гривень двоє, щоб в мене були, бо це нормальна ціна, сто шістдесят гривень, реально нормальні шльопанці. Зайду, мабуть, іще такі куплю, подивлюсь, може не точно, а може точно, якщо будуть такі ось такі китайські, бачите. Ну, подивлюсь, коротше, буду йти на нову пошту сьогодні, якщо будуть на місці вони ще такі, я ще одні такі куплю, на літо вистачить. Так, купила по акції в рукавичці. Зараз ось такий котячий корм, чотири лапи там, п'ятдесят гривень, здається, така пачечка зараз. Хоча так він п'ятдесят з копійками, здається, так він, так він коштує десь вісімдесят-сімдесят гривень. Ось такий мяу по одинадцять гривень зараз. Там був у мене саме любить киця ось таку рагу з кроликом. Говядину не любить. А потім такий чотири лапки взяла кролика їй, теж по дванадцять гривень був. І курча таке взяла. А, і собі ось такі по вісім гривень. Зараз батончики прикольні фітнес з собою в сумочку кидати. Це з ананасом, такий з горішками, а це з полуничкою. Дуже швидкий перекус, якщо можна купити, наприклад, в місті йогурта випити.
І е, такий взяти з собою батончик, і вже не будете їсти ніякі булки, пиріжки. Хоча, якщо чесно, я буду сьогодні, мабуть, жарити пиріжки з картопелькою. Мені захотілося. Хочу взяти з собою на дачу, щоб було що перекусити людині, що в мене працює, там до чаю, до кави собі. Щось мені так захотілося. Ну, все, все. Такі невеличкі покупки, я ж вам кажу, зараз я роздивлюсь, один пакетик корму я вже дала. Чек мій на двісті дев'яносто, ну, триста гривень, мабуть, я вам сказала, там двісті дев'яносто дев'ять гривень. А, ну, я вважаю, що можна за, за, за триста гривень лише шльопки купити, а я купила і шльопки, пачку корму, і ще корму, і батончики. Нібито багато, нібито і не багато на сьогодні, знаєте. Ну, шльопки класні, реально. Мені сподобались. Хто побачить такі шльопки, вони прикольні, нормальні. Всім гарного дня!